Наш табір «Майстерня успіху» – це табір з історією. Цього року це вже п'ятий рік, як ми проводимо наш табір, і це вже 21-ша зміна табору. В чому його унікальність? Унікальність його в тому, що зміни не повторюються. Кожного разу ми додаємо щось своє.
Я вже 4 роки в цій майстерні успіху, і кожного разу нові відчуття, нові враження, нові друзі.
Тут настільки цікаво, що я іноді навіть забуваю про мобільні телефони.
Майстерня успіху – це найперший табір денний, який був створений у місті Чернігові. З'явилася така чудова ідея створити табір, який покаже дітям всі сторони міського життя, який допоможе їм створити і розвити в собі навички 21 століття.
Тут стільки багато цікавого, що в мене з'явилося багато і подружок, і хобі.
Кстати, тут очень круто кормят. Советую всем приходить в майстерню успеха.
Коли батьки обирають табір для своєї дитини, чому вони обирають майстерню успіху? По-перше, це безпека. Наші діти застраховані. По-друге, це харчування. Звичайно, кожна мама має бути впевнена, що дитина сита, і це корисне харчування. Наші дітки харчуються тричі на день. Також це не лише місце, де дитина просто проведе 10 годин свого дня. Це час, де вона має провести його цікаво, з користю. Це заняття з англійської мови, і це не прості уроки, де діти вивчають слова. Це багато навичок говоріння, багато ігр і, звичайно ж, handicraft. Це коли ми виготовляємо щось своїми руками, і майстер-клас проходить англійською мовою. Крім англійської мови, ми знайомимо наших дітей з іспанською мовою, турецькою мовою і культурою Туреччини, і німецькою мовою. Тобто протягом однієї зміни ми маємо 4 мови. А крім того, це спорт, це фітнес, це обов'язково ранкова гімнастика, яку дітки роблять зранку, це танці, це те, що стосується спортивної сторони, це розвиваючі заняття цього року, цієї зміни, це заняття з робототехніки. Звичайно, це акторська майстерність. В кожній групі у нас від 8 до 10 діток, вони мають спільні інтереси, вони, звичайно ж, одного віку і вони мають однаковий рівень володіння англійською мовою. Дітки перебувають у нашому денному таборі «Майстерня успіху» з 8 ранку і до 18 години вечора. Один день в нас обов'язково є днем виїзним, який ми проводимо за межами міста.
Тут дуже багато поїздок, знайомств. Мені буде що розповісти у школі про цей табір.
Цього літа майстерня успіху буде проводити ще 4 зміни, тому ми запрошуємо вас. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина провела літо з користю, майстерня успіху саме для неї.
Обери свою зміну.